Коли вона сказала: "Тань, я готова жити, я готова виховувати своїх дітей". Я розумію, що це найкраще, що могло статися. Такі індикатори ти не пропишеш в заявки, ти не розкажеш донорам. Але це реальне життя, це реально така маленька, але перемога, завдяки якої діти не будуть в інтернаті. Це настільки круто і важливо.
Найсильніша зброя – це любов. Найнадійніший фундамент – віра. І найбільше служіння – це служіння ближньому. На цих засадах живе і працює благодійна організація «Час служити».
Це друзі, це сім'я. Ти приєднуєшся до людей, які думають також само, як і ти.
Час служити – це дуже сильно про справжність, пробувати зробити щось, що дасть поштовх до покращення, до розвитку, до сталості, до стійкості.
Благодійна організація «Час служити» виникла як реакція на виклик часу у найважчі для України роки. З дві тисячі чотирнадцятого року організація «Час служити» діє там, де найбільше болить. Кожен із численних проєктів, створених за цей час, має своє завдання – полегшити, підтримати, змінити.
От ти побачив потребу в житті людини. Якщо ти її побачив, значить, ти вже маєш в собі ресурс або спроможності допомогти цієї людині.
За час існування організації понад сімсот осіб пройшли навчання профнавичкам. тисяча вісімсот дітей взяли участь у літніх таборах, понад двадцять тисяч людей отримали продуктову допомогу та харчування, п'ятдесят лікарень отримали медичне обладнання, понад шістдесят п'ять тисяч людей отримали подарунки на Різдво, шістсот осіб евакуювали та надали притулок.
І це завжди обмін емоціями. І це завжди робить нас сильніше, коли ми приділяємо свої сили на служіння.
На чолі організації команда з ясним баченням та відкритими серцями.
Команда формується дуже швидко. Вони, по-перше, бачать результати, які приносять служіння іншим людям, і вони хочуть бути дотичними до цього.
«Час служити» – це велика родина. Вона зростає, розширює горизонти, об'єднує дедалі більше сердець. І головне, не зупиняється, бо вірить, допомагаючи іншим, лікуєш себе.
Служити саме це от відкликнутися, да, на оцей от, на рішення оцієї потреби, яку ти побачив в своєму ближньому.
«Час служити» живе завдяки кожному – організаторам, спонсорам і тим, хто підтримує щодня, хай навіть гривнею.
Це сенс твого життя – робити щось добре, коли це потрібно.
Разом ми творимо добрі зміни.
Це неймовірні люди, просто це велике, одне велике серце.